І так, минулося вже півгодини приблизно. Я не став навіть чекати довше, бо вже видно результат. І який результат саме видно. У даному відео я вам чітко розповім три моїх правила, які я використовую для реанімації, для відновлення рослин, які постраждали на сонці. Зараз спека понад 39 градусів, до 40 градусів на сонці інколи і більше. Тому на прикладі моїх рослин я вам розкажу мої три підходи, які я використовую для відновлення даних рослин. І далі переходимо по пунктах. Мої вітання, любі друзі, з вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео я вам покажу, що робити з пеларгоніями, які у страшенну спеку понад 37-39 градусів до 40 дуже швидко пересихають. І якщо ваші пеларгонії пересохли, да і рівно як петунії, сурфінії та інші рослини, що потрібно робити і що роблю конкретно я у даному випадку. Перше, що я роблю, це я роблю санітарну чистку. Пеларгонії добре переносять пересихання, але ж якщо все ж це ж сталося, ви маєте знати, що ви маєте два кроки зробити для того, щоб полегшити життя рослині. Перший із них – це видалити усі зайві суцвіття і зайві листки. Чому зайві суцвіття? Тому що вони все ж будуть витягувати надлишки фосфору, перше за все. І коли у рослини підвищені температури, коли перегрівається ось земляний ком, то порушується засвоєння фосфору дуже часто, тому рослини червоніють. Дана рослина ще не почервоніла, але я вам показую все як є. З жовтими листками, абсолютно з усім, з зів'ялими квітами, зів'ялими листками в тому числі, які вже час видаляти. І так, перший крок – це видалення ось оцих всіх зайвих суцвіть. Я забрав рослину із спеки, бо на вулиці сонце, і при підживленні, оскільки зараз саме я не маю часу підживлювати, точніше чекати до того, поки спека спаде, я маю зробити це зараз. Тому зроблю це у приміщенні, а інші рослини іще більш-менш чекають. І так, ось такі всі суцвіття ми маємо видаляти, так само, як ось оці всі жовті листки. І, будь ласка, будьте обережні, краще їх зрізати, тому що, наприклад, Візьмемо якийсь листок нижній, ось, наприклад, такий. Якщо ми його потягнемо від стовбура, тканини м'які, і вони дуже часто тягнуть за собою таку, наче полоску, і відкривають рани у рослини, тому що тургору немає, власне. Тому краще зрізати, ось лишати навіть якусь частину на самій рослині, ось тут біля стовбура. І з часом ви цю паличку просто знімете і все. Суцвіття ви можете збирати окремо руками, якщо вони ламаються. Абсолютно всі зайві суцвіття потрібно прибрати раз, щоб вони не тягнули надлишки фосфору і не створювали дефіцит, не забирали фосфор на себе. І, по-друге, потрібно дещо висвітлити середину. Ось такі суцвіття я теж знімаю, вони вже не потрібні. Нам потрібно висвітлити середину, аби на рослину, на точки росту, які заберуть на себе рушійну силу, потрапляло більше світла. Ознакою того, що рослини постраждали, але ще не так критично, першим дзвіночком буде наступне. Ліворуч рослина постраждала більше, праворуч ще не так. Як я це визначаю? Ось бачите, тут є багато суцвіть, які я забезпечив фосфорно-калійним живленням за допомогою цього добрива, скажу вам далі, якого саме. Тут суцвіття є. Тобто ми дамо третім кроком вже у підготовлену воду робочий розчин, покажу, як я підживлюю. Але стосовно цієї рослини ситуація гірша. Вона пересохла раз, пересохла більше, на ній було більше суцвіть, винос фосфору калію був більше, і тепер на утворення нових бутонів їй не вистачає сили. Тому, звісно, ми їх видаляємо, це взагалі найперша ознака. Рослина праворуч має більш соковиті суцвіття, як бачите, а рослина ліворуч має вже багато підсохших і такі вони вже неактивні. Тому я зріжу якби майже всі листки, всі зайві суцвіття, які є. У рослини праворуч також зріжу максимально все, що не потрібно. Ті листки, які, наприклад, закривають середину, ось такий, я також видаляю. Чому я це роблю? Він іще нормальний. Він при поливі буде виконувати ще якусь функцію, але ні, я не хочу цього, тому що я маю забезпечити освітлення середньої частини. Бачите, там є багато нових точок росту. Тому зараз ми дамо живлення Фосфорно-калійне. І ось оці всі точки росту підуть більш активно і заповнять ось цю пустоту, яку ми тут утворили. Значить, з іншого боку, рослина, як я вам і казав щойно, та, що зараз вона вже ліворуч виглядає краще, ну, механізм з нею абсолютно той же самий. Видаляємо абсолютно все зайве, а з цієї рослини ми видаляємо майже всі квітки. Особливо такі, бачите, недорозвинені. Звісно, вони виглядають якби і гарно, але ми працюємо з вами зараз на перспективу, тому що ми з вами досвідчені і знаємо, що краще пожертвувати ось цією всією масою зараз, яка вже не декоративна, а забезпечити ще більший ріст, особливо після обрізки, у майбутньому. Значить, субстрат у даних рослинах взагалі пересох. Вони не встигли їх ще пересадити, вони у мене зростають у таких поки контейнерах, де вони і вкорінювалися, в чорних, зазвичай я їх і саджаю в такі. Ну і зараз переходимо до поливу. Тобто перше правило ми виконали. Зайве все сміття зібрали докупи, сурфіній, петуній, це все стосується абсолютно так само. І друге, ті листки, що можна зберегти, зберігаємо, зайві зрізаємо, це полегшить уже те, що не буде випаровуватися стільки води із рослин, тому що зменшиться транспірація. І далі я рослини не на сонці, не тому, що вони не полюбляють сонце, вони, звісно, полюбляють іще і як. Але через те, що мені потрібно, ну, скажімо так, знизити температуру земляного кома, який зараз перегрітий, пересушений, а якщо я туди долью води, буде взагалі як у бані. Тобто все, що мокра земля, вона, умовно кажучи, може запарити коріння. Якщо рослина залита, вона навіть більший ризик має постраждати у спеку, яка помірно пролита або навіть дещо така суховата. І так, для того, щоб підживити, переходимо до третього етапу. Квітки зрізали, листки зрізали, санітарну чистку зробили. Тепер переходимо до підживлення. Підживлення я роблю в даному випадку, ну, відстойною або фільтрованою водою. І добрива у мене біопон для квітучих рослин. Що означає для квітучих рослин? У нього формула, де багато фосфору і калію, І 6, 5, 6. Тут 6, 5, 6. Тому це добриво взагалі ідеально. Мені зараз азот не потрібен. Мені потрібен більше фосфор і калій, щоб підтримати ось це все цвітіння. 1 літр води. Ось по першу поділку 10 мл я додаю даного добрива у робочий розчин. Звертаю вашу увагу на те, що за інструкцією взагалі йде 10 мл, ну або 1 третина цього ковпачка, на 1,2 літра води. Оскільки мої пеларгонії, по-перше, вже в дефіциті, тобто мені потрібно їм швидше забезпечити, бо в сухій землі рослині в першу чергу не п'ють, вони в першу чергу не їдять, бо не розчинені мінеральні солі. Тому в першу чергу мені потрібно вирішити питання із дефіцитами живлення і відразу вирішити питання зі зневодненням. Мої рослини звикші до таких добрив, і вони швидко заберуть, умовно кажучи, ось цей надлишок, навіть якщо я зроблю концентрацію 10 мл на 1 літр води, а ніж на 1,2, як вказано за інструкцією. Це буде цілком прийнятно. Розчин сольовий, тобто, бачите, він такий утворює такі наче розводи у воді. Оскільки добрива це вже розчинне у воді, тобто воно рідке, воно засвоюється взагалі дуже швидко, і розмішувати, чекати, поки воно розчиниться у воді, теж не потрібно. Далі, скільки я проливаю? Проливаю я поступово. Я не виливаю цей всей розчин за один раз і багато, аби рослини були перезволожені. Я роблю таким чином. Я наливаю просто один раз для того, аби рослини почали виділяти кореневі кислоти у відповідь на те, що ґрунт уже вологий. Тобто першим поливом я, скажімо, із добривами, не пустою водою, я підготовую і підгодовую свої рослини. Далі, після того, як ви там зробили свої справи, ви повертаєтесь до рослини і можете вже додати добрива іще раз зверху. Краще це робити зверху, аби зрошити кореневу систему, і коренева система миттєво при цьому реагує на те, що Живлення вже починає засвоюватися. Задача наша наступна – це зменшити дефіцити, які виникли у даних рослин. І, по-друге, це, звісно, не допустити перезволоження субстрату. Складаються інколи такі ситуації, що коріння настільки пересохло, що при найменших перезволоженнях або при механічному пошкодженні, або при ще більшій дегідратації, тобто коли у них менше води, ніж потрібно, вони відмирають. Відповідно, якщо така ситуація виникла, що коріння відмирають, відповідно, воду і живлення вже не забирає рослина надалі, бо нічим. І тоді підгниває дуже швидко. Те ж саме стосується, якщо, наприклад, листя все згоріло, воно жовте, тут воно теж дещо пожовкло, але ці питання, будьте впевнені, що я вирішу дуже швидко. Це така сітка, яка виникає дуже часто і при дефіциті азоту, при дефіциті магнію, при дефіциті заліза, але вона вирішується швидко, тому що у даному добриві є всі поживні речовини, і магній, і залізо, ну а азот, відповідно, азоту, да і всі інші добрива у сухій землі не засвоюються. Тому це в першу чергу дефіцитні явища. Ну і те, що було сонце, фотосинтез був активний, рослини використались, а нові не надходили через корені, бо субстрат був сухий. Ось таким чином ми робимо зараз. Чекаємо десь годину, пару годин, займаємося своїми справами і далі ще підільємо води. І так, минулося вже півгодини приблизно. Я не став навіть чекати довше, бо вже видно результат. І який результат саме видно? По-перше, окремі листки, ось, наприклад, ось оцей листок, він вже почав ставати твердішим, тобто у них вже відновлюється тургор. Ну і відповідно на інших листках це теж видно. Вода, звісно, звідси забрана. Ну і взагалі ніколи не соромтесь і не сумнівайтесь витягувати рослину з горщика, якщо у вас є змога. І видно, наскільки вже земляний ком намок. Цього достатньо. Ось оця частинка, яка є всередині, ось оця, вона дуже і дуже швидко набереться від сусідніх ділянок. Тому краще, звісно, не долити, аніж перелити. Якщо ви переливаєте рослину, то взагалі допомогти тоді Дуже важко. Ну, в наступному відео ми це подивимось, бо такий випадок є, коли йшли дощі і в непідходящому субстраті, який без додавання перліту, одна із рослин постраждала. Таке теж буває, але головне знати, чи потрібно її відновлювати і відновлювати як само. Точніше, невірно сформулював. Відновлювати потрібно, варто лише визначитися, яким чином, пересадкою, або взагалі не варто витрачати час і просто її пустити на живці. Так буде краще. Важливий момент стосовно взагалі підживлення рослин. Що я роблю далі? Я убираю рослини з піддону, тому що вони вже набралися води. Тут є дренажні отвори, такі сітки. Через них витікає надлишки води. І ось оці надлишки води, не дивлячись на те, що рослини, ну, здавалось би, там взагалі пересохли, нехай стікають далі. Вологи, яку ми щойно бачили ось на оцій рослині, взагалі достатньо. І ось таким чином відновлені рослини вже будуть зростати надалі. Важливий момент стосовно температури води. Воду, яку я використовую для поливу, взагалі я стараюсь брати в літній період, коли дуже сильна спека. Це спека означає там більше 35 градусів або більше взагалі 30, коли є сонце. А всередині приміщення у мене зараз температура, ну, 26,2. Взагалі, я намагаюсь підживлювати рослини за температури, ну, в ідеалі, там до 30 градусів, бо після 30, якщо температура земляного кому більше ніж 30, і це тривалий процес, то в рослинах порушується засвоєння фосфору. Якої температури я брав воду в даному випадку? Зараз я і покажу. Ось у мене є індикатор, який я вам показував у своїх минулих відео. І цим індикатором я маю змогу вимірювати і температуру. Тобто 26,7 збігається із цим індикатором. От, і температура води у мене зараз 25,8. Приблизно 25. Наливав я взагалі сюди воду майже прохолодну, тобто просто з холодного крану. І до чого я підвожу? Не можна влітку проливати водою, тим паче з добривами, якщо на вулиці дуже спекотно, теплою водою. Це стосується поливу у відкритому ґрунті. Якщо ви проливаєте там огірки або ще щось, да, можете з бочок поливати теплою водою. Але якщо у вас культури закритого ґрунту, ну, горщики, тобто, і вони знаходяться іще на сонці, Тут ніхто цього не розповідає, але проливати потрібно прохолодною водою, тому що навіть якщо ви зранку прольєте прохолодною водою, навіть 20 градусів, 18 градусів, це взагалі прохолодна вода, у вас не буде жодного шоку для рослин. Але поки ця вода прогріється до 30 градусів, у рослини буде змога засвоїти всі поживні речовини раз. І, по-друге, поки там сонце, наприклад, у вас до обідньої пори буде гріти ваші горщики, земляний ком, температура не підніметься настільки багато, щоб корені, умовно кажучи, зварилися в таку спеку. Тому не можна теплою водою, краще злегка прохолодною, особливо це стосується добрив. Якщо добрива знаходяться у взагалі дуже теплій воді, то в добривах починаю також, особливо якщо розчин на світлі або субстрат на світлі, добрива змінюють свої властивості, а тим паче засоби захисту рослин. Тому не просто так виробники зазначають на своїх інструкціях, що не проливайте, не обробляйте рослини, якщо температура, наприклад, більше 30 градусів. Тому, якщо у вас вже є така нагальна потреба, занесіть рослину у приміщення, так як я це зробив, обробіть всі абсолютно свої вазони, так само як і інші у мене стоять нижче. На це я витрачаю хвилин 40 максимум і виставляю вже задоволені рослини там, де вони зростали і надалі. Тому користуйтеся даним підходом. У наступному відео ми подивимося на результат після підживлення даних пеларгоній. Всім гарного і безпечного дня, пишіть коментарі і до нових зустрічей на моєму каналі.